У Росії поскаржилися на рекордну атаку дронів. У ніч на неділю та вранці невідомі безпілотники літакового типу атакували Москву та 14 регіонів РФ. Про це повідомило російське Міноборони за 1 вересня. Так, над територією Курської області начебто було знищено і перехоплено 46 дронів, в Брянській 34, в Воронезькій області 28, у Білгородській області 14, 8 у Рязанській, 2 над Москвою, 7 над Московською областю, 5 у Калужській області та 4 у Липецькій області і навіть 3 залетіли на територію Тульської області. Загалом мова йде про рекордні 158 безпілотників. В російському оборонному відомстві традиційно звинувачують у атаці київський режим. Натомість українська сторона поки ніяк не відреагувала на цю атаку. Також невідомі безпілотники успішно атакували нафтопереробний завод у Москві. Дрони атакували нафтопереробний завод в районі російської столиці, який має назву Капотня. А цей нафтопереробне підприємство належить до компанії «Газпромнефть», яке працює з 1938 року. Раніше повідомлялось, що у Росії спалахнули також дві електропідстанції після атаки БПЛА. Місцева влада традиційно заявляла, що начебто всі безпілотники були збиті. Але телеграм-канал Астра пише про дві пожежі після атаки БПЛА в Тверській області, начебто атаковані державна районна електростанція і газорозподільча мережа, яка знаходиться за кілька кілометрів від неї. Раніше в ніч на неділю також повідомлялося про вибухи в Криму в районі аеродрому Кіровське, а також біля міста Джанкой. І ще в Росії офіційно заявили про атаку дронів на Москву. Мер Москви Сергій Собянін заявив, що російську столицю вночі нібито атакували безпілотники. Так, у своєму дописі в Телеграм Собянін заявив, що перший БПЛА був збитий у міському окрузі Подольськ. Згодом мер Москви повідомив про ще один БПЛА, який нібито вдалося збити. Як стверджує Собянін, в обох випадках обійшлося без постраждалих та руйнувань. А як пише російський телеграм-канал «Осторожно, новості», через атаку БПЛА в московському аеропорту Внуково була затримана низка рейсів. А я вам нагадаю, що Україна готувала відповідь Росії на масований обстріл енергосистеми, який було здійснено у понеділок 26 серпня.
А далі ще цікавіше. У мережі шириться інформація, що Лавров вже міг померти. Увечері в суботу, 31 серпня, в мережі почала ширитися інформація про нібито смерть глави Міністерства закордонних справ РФ Сергія Лаврова. Зокрема, натяк на смерть Лаврова побачили в дописі постійного представника України при ООН Сергія Кислиці в соцмережі X. Офіційної інформації про смерть міністра закордонних справ Росії не було. А також повідомляється, що в четвер, 29 серпня, він брав участь у спільній прес-конференції. Крім того, сьогодні російські телеграм-канали та РосЗМІ публікували заяви самого Лаврова. Зокрема, він сказав, що Росія не продовжуватиме переговори з Україною щодо Курської області. І якщо ви ще не знаєте, то я вам скажу, що відповідь за Курськ вже відбувається. Росія вже начебто відповідає на наступ ЗСУ у Курській області. Про це сказав речник Кремля Дмитро Пєсков. За словами Пєскова, росіяни вже бачать рішучі дії Збройних сил Росії. Що зміниться в Україні у вересні? Тарифи на електроенергію залишатимуться незмінними до 1 травня 2025 року. Тарифи на газ, на опалення також не зміняться. Щодо цін на водопостачання, то у вересні такі послуги можуть здорожчати в деяких невеликих населених пунктах. Справа в тому, що місцева влада має право самотужки встановлювати тариф на воду. Від 1 вересня уряд планує збільшити акцизні податки на різні види пального, на бензин, дизпаливо та автогаз. Прогнозується, що ціни на пальне на АЗС можуть зрости більше ніж як на 9% до кінця року. Від вересня очікується збільшення ціни на нові автомобілі. Усе через запровадження військового збору в розмірі 15% від ціни машини під час першої реєстрації. У вересні частина внутрішньо переміщених осіб надалі отримуватиме фінансову допомогу, попри чутки про можливе скасування виплат. Право на допомогу для ВПО продовжено ще на півроку. Зверніть увагу на те, що були чутки позбавити виплат, якщо діти не навчатимуться в офлайн режимі з 1 вересня. Це неправда, повідомила Ірина Верещук. Також у липні в Кабміні анонсували підвищення податків від 1 вересня. Це потрібно для додаткового фінансування потреб оборони. Однак, схоже, ці зміни відкладаються, адже відповідний урядовий законопроект наразі не знаходить підтримку у Верховній Раді. Зокрема, в ньому містяться такі норми: підвищення ставки військового збору від 1,5% до 5%, а також встановлення військового збору для ФОП першої та другої групи у розмірі 10% від мінімальної зарплати.
Ну а далі поговоримо про жахливий обстріл Харкова. У Харкові внаслідок сьогоднішніх російських ударів вже понад 40 поранених, серед них п'ятеро дітей, двоє медиків і двоє рятувальників, повідомив глава ОВА Олег Синєгубов. Я вам нагадаю, що сьогодні росіяни знову атакували Харків. В місті нарахували до десятка вибухів. Серед пошкодженої інфраструктури торгівельний центр, житлові будинки, відділення нової пошти, магазини, спортивний комплекс. Ударів завдано по трьох локаціях, а це Харківський палац спорту, торгівельний центр, гідропарк у Київському районі. Також влучили у один із енергетичних об'єктів, повідомило Міненерго. Також Росія могла передислокувати певну кількість підрозділів з Покровського напрямку у Курську область, що свідчить про те, що оперативний тиск з боку Сил оборони на Курщині впливає на російські операції в кожному секторі на всій території бойових дій. Про це, до речі, повідомляє Інститут вивчення війни. Стверджується, що щонайменше рота російської мотострілецької бригади передислокувалася до Курщини. Вони, ймовірно, були резервними частинами, які російське військове командування мало намір використати для посилення угрупувань на Покровському напрямку. Разом з тим, аналітики вважають, що така передислокація обмежених частин не матиме негайного такого впливу на Покровському або Торецькому напрямку, оскільки це, ну, відносно невеликі сили. А Німеччина передала Україні нову систему ППО. Також українські військові отримали партію снарядів калібру 155 мм, різні безпілотники та інше озброєння. Уряд Німеччини передав Україні новий пакет військової допомоги, так повідомляє прес-служба уряду ФРН. Я вам нагадаю, що раніше з'являлося повідомлення про те, що поточне бюджетне планування федерального уряду Німеччини не передбачає нових коштів на підтримку України. В опозиції кажуть про замороження фінансової, ну а й в тому числі і військової підтримки Києва. Але, як бачимо, допомога прийшла. Тож, віримо в ЗСУ, віримо в перемогу, тисни лайк. Дякую.